Енергоносії. А з іншої сторони, от буквально вчора з'явилася заява Кирила Буданова в інтерв'ю іноземному виданню про те, що найкраще для того, аби цю війну якнайшвидше зупинили, це щоб зупинило, зупинився, щоб взагалі було ембарго на російську нафту і газ. Ну, цього ми наразі не маємо, як ви кажете, з іншої сторони, ми навіть в чому, в цьому допомагаємо і сприяємо. Але якщо ми говоримо про перемогу, про омріяну перемогу, найперше має бути стратегія. І чи правильно я розумію, що наша стратегія наразі полягає на тому, що нас мають підтримувати ззовні? І це те, що ми тільки чітко бачимо сьогодні з Офісу Президента. Як ви взагалі бачите цю стратегію, яка зараз е, комунікується назовні?
Так, <clears throat> ми дійсно це бачимо, що всі зусилля з самого початку війни і взагалі вони зосереджені на зовнішню підтримку. Це дуже правильна стратегія, однак це тільки частина загальної стратегії, набагато більшої стратегії, про яку ми маємо говорити. Насправді світ, він не одностайний в нашій позиції, тобто є і країни, які вважають, що ми маємо зупинитися на лінії, лінії зіткнення сьогодні і маємо прийняти ті умови, які висуває нам ворог, для того, щоб ми не були далі об'єктом його нападів. Саме тому маємо звернути увагу, знаєте, на що? На те, що дійсно зовнішня стратегія, і, тобто зовнішня підтримка, і ця зовнішня наша стратегія, як, як ви сказали, вона дуже багато, і я вважаю, на дев'яносто відсотків залежить від того, що ми робимо всередині. Тому що дійсно нам будуть допомагати тільки тому, тоді, коли ми, вони будуть бачити, що ми самі справді хочемо цієї перемоги, що ми насправді хочемо е, це зробити. Але і потрібно зосередитись на своїх внутрішніх проблемах, да, на, на тому, що дійсно наше суспільство роз'єднане. З цього і починав Путін війну, да, там, починав він на, на, на російській мові, починав на якихось інших моментах, на тому, що ми е, бомбимо Донбас нібито і так далі, тому подібне. Що ми є корумпована країна, що взагалі в нас немає історії, і ці всі речі. От ці всі наративи, інший момент – це релігія, ці всі наративи мають бути в нас сьогодні е, знищені, російські наративи, і створені наші особисті якісь внутрішні такі цінності, цінностний. Має створено бути суспільство, здорове суспільство, яке зможе дати відсіч ворогу. Тому що те, що сьогодні відбувається, ми бачимо вибірковість як правосуддя, ми бачимо вибірковість підходу до там, фінансування війни, що підприємства, які близькі до президента Зеленського, його друзів, вони отримують п'ятнадцять-двадцять відсотків фінансування, наприклад, на створення дронової програми. Це такі як Firepoint, компанія, ми про це говоримо, ну, це багато хто про це говорить, і ми це сьогодні бачимо, що дійсно